Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Найближчі 20 хвилин будемо говорити про дуже цікаву тему. Сьогодні поговоримо про початок роботи Одеської автошколи для людей з інвалідністю. І в нашій студії Сергій Братель, проректор Одеського державного університету внутрішніх справ. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергій, дякую, що про таку дуже важливу тему ми хочемо з вами поговорити. І дякую, що знайшли час на це. Бо дійсно зараз хлопці і дівчата ЗСУ на нулі нас захищають. Вони повертаються з фронту. На жаль, величезна кількість людей, які повертаються з травмами. Вони зараз повернуться до нормального громадського життя після відновлення. І вони, звісно, захочуть сісти хто за кермо. І просто задля того, щоб пересуватися як громадянин України, їздити по всьому світові, по Україні. А хтось захоче працювати навіть за кермом автівки. І ось саме зараз є така можливість. Скажіть взагалі, будь ласка, наскільки складно відкрити таку школу, наскільки складно отримати акредитацію, і чи це перша школа в Одесі, а може і в Україні навіть?
Дякую за запрошення, пан Руслан. Що стосується автошколи для осіб з інвалідністю, то необхідно зазначити, що Одеський державний університет внутрішніх справ долучився до загальнонаціональної ініціативи першої леді України Олени Зеленської і до флагманського проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Автошкола для осіб з інвалідністю». І, відповідно, з 1 вересня цього року в Одеському державному університеті внутрішніх справ є можливість здійснювати підготовку водіїв, в тому числі з інвалідністю. Якщо говорити про відкриття самої автошколи, то не виникало проблемних питань щодо відкриття самої автошколи, оскільки визначена процедура відкриття автошколи і порядок дуже простий, але й вимоги залишаються незмінними.
Так.
Це наявність класу вивчення правил дорожнього руху та будови автомобіля, наявність майданчику для початкового керування транспортним засобом, наявність спеціалістів відповідних для підготовки водіїв транспортних засобів і наявність самих транспортних засобів.
Так.
Якщо говорити про особливості автошколи, яка утворена в Одеському державному університеті внутрішніх справ, то наразі ми маємо можливість здійснювати підготовку не лише водіїв, а і осіб з інвалідністю, що виокремлює саме цю категорію осіб.
Так.
Якщо говорити необхідність вказаної автошколи, то на сьогоднішній день за підтримки Міністерства внутрішніх справ України в 6 закладах вищої освіти зі специфічними умовами навчання на сьогоднішній день створені такі автошколи. Це в Національній академії внутрішніх справ в місті Києві, Харківський національний університет внутрішніх справ, місто Кам'янець-Подільський, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, місто Дніпро, Донецький державний університет внутрішніх справ, місто Кропивницький і Львівський державний університет внутрішніх справ, місто Львів і Одеський державний університет внутрішніх справ.
Угу. Одеса. Угу.
В усіх закладах вищої освіти зі специфічними умовами навчання є можливість здійснювати підготовку осіб з інвалідністю. І, відповідно, особливістю є те, що транспортні засоби, які використовуються для набуття практичних навичок водіння транспортним засобом, повинні бути обладнані саме для осіб з інвалідністю.
Ну, саме так.
Процедура визначена, що транспортний засіб підлягає переобладнанню, сертифікації та реєстрації цього транспортного засобу в територіальному сервісному центрі МВС України, який в подальшому використовується для підготовки осіб з інвалідністю.
Угу. Угу.
Якщо говорити про необхідність сьогодні, дійсно правильно ми звертаємо увагу на те, що є особи, які є учасниками бойових дій, особи, які отримали каліцтво, поранення.
Да.
І саме підтримка цієї категорії осіб, цих верств населення є потрібною, нагальною сьогодні. І окремо ми можемо говорити про те, що не лише саме в цій автошколі може здійснюватися підготовка цієї категорії осіб.
Угу.
Це можуть бути і всі бажаючі, які виявляють бажання навчатися в автошколі.
Ну, да.
Після отримання державної акредитації на функціонування автошколи в Одеському державному університеті внутрішніх справ ми маємо можливість сьогодні готувати одночасно 25 осіб, і в тому числі осіб з інвалідністю.
Так. Угу.
Якщо ми говоримо про матеріально-технічну базу, яка використовується в університеті, то на сьогоднішній день це є у нас клас вивчення правил дорожнього руху і будови автомобіля, комп'ютерний клас.
Угу.
Окремо необхідно зазначити, що в Одеському державному університеті внутрішніх справ є клас тактичної медицини, який також використовується під час підготовки водіїв транспортних засобів, і є можливість наочно відпрацювати необхідні навички з надання першої домедичної допомоги особам, які постраждали під час дорожньо-транспортної пригоди.
Угу. Дуже зручно.
Окремо наявний майданчик для початкового керування транспортним засобом, який визначає необхідність набуття навичок керування транспортним засобом.
Угу. Да.
Якщо говорити про саму підготовку в автошколі, то питання постає наступним чином.
Да.
Особа подає документи для вступу на навчання в автошколу.
Угу.
Перелік документів дуже простий і проблем жодних немає. Це копія паспорта громадянина України, копія кода ідентифікаційного, медична довідка і фото 4,5 на 5,5.
Угу. Так. І все.
І все.
Да. Угу.
Якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю, то додатково необхідно отримати висновок МСЕК, який вказує про те, що особа має можливість керувати транспортним засобом у зв'язку з наявністю вад здоров'я. І, відповідно, подаються ці документи до Одеського державного університету внутрішніх справ, і навчання проходить протягом 10 тижнів.
Угу. З якого віку можна навчатися керувати автомобілем?
З 18 років на сьогоднішній день є можливість навчатися особам в автошколі.
Угу. Да.
Раніше можливості немає, оскільки практичне складання екзаменів в сервісному центрі визначається 18 років.
Угу. Ну, саме так.
По терміну навчання маємо 10 тижнів навчання і розподіляється наступним чином.
Угу.
4 тижні навчання здійснюється теорія.
Так.
Після вивчення теоретичної частини, ми говоримо про правила дорожнього руху, особа направляється в територіальний сервісний центр, складає іспит в територіальному сервісному центрі.
Да. Угу.
Після цього особа має право вивчати навички керування транспортним засобом і протягом 6 тижнів, 40,5 годин для механічної коробки передач і 36 годин для автоматичної коробки передач, здійснюється набуття навичок керування транспортним засобом.
Угу. Угу.
Направляється особа в територіальний сервісний центр, складає практичну частину керування транспортним засобом і отримує посвідчення водія відповідної категорії.
А ось щодо категорій, знов-таки, ми знаємо, що є категорії різні, є люди, які планують водити хто мотоцикл, хто автівку, хто може хоче там автобус і так далі. Які категорії можна отримати у вас?
На сьогоднішній день Одеський державний університет внутрішніх справ має можливість здійснювати підготовку водіїв категорії Б.
Угу.
Наразі опрацьовується питання щодо можливості відкриття ще однієї категорії, це категорія С, вантажні автомобілі.
Да.
І питання постає в чому: спочатку з метою реалізації вказаного проєкту визначалася необхідність отримання категорії Б, посвідчення водія.
Угу.
Але наразі ми проводимо активну роботу з профільними департаментами та управліннями соціального захисту, це Одеської військової державної адміністрації, це Одеської міської ради, Одеської районної державної адміністрації.
Угу.
І під час проведення робочих зустрічей є необхідність в тому, що особи, які мають інвалідність, особи, які зазнали, є членами сімей осіб, які загинули, які поранені, є потреба в розширенні тих категорій підготовки водіїв транспортних засобів.
Да. Угу.
І зараз в Одеському державному університеті внутрішніх справ це питання розглядається, і ми будемо збільшувати кількість осіб для підготовки водіїв і збільшення категорій.
відповідних водіїв.
Супер. Мені здається, це дуже добре, бо не стоїть на місці ніщо. Хоча я розумію, що йде війна, і зараз дуже багато питань щодо того, а доречно, недоречно. Мені здається, якщо є можливість відкривати щось, щоб люди навчались, перенавчались, шукали себе в мирному житті і думали про те, що вже зараз в мене є можливість керувати автівкою, не дивлячись на те, що є інвалідність, є люди, які можуть мене навчити, є база, яка може мене навчити, а при цьому ще й є додаткові якісь плюсики у вигляді того, що ви можете навчити ще оказувати першу домедичну допомогу. І це дуже добре, бо зараз дійсно дуже часто ми бачимо, як люди, які потрапляють у якісь дорожньо-транспортні пригоди, вони не знають, що далі, що робити. Да, вони викликають поліцейських, да, вони викликають швидку, або це роблять люди, які стали свідками. А якщо ти будеш ще й мати такі навички, щоб ти мог оказати таку домедичну допомогу, подивитися, що з людиною, щось там допомогти, це буде дуже добре, тож хочу подякувати вам. Скажіть, будь ласка, а як проходить навчання? Да? От зараз всі технології, вони швидко так настільки всі змінюються. Колись ми навчалися, оце кермо, ти сидиш, його крутиш там і так далі. Комп'ютерів не було, були іспити інші. Зараз ми розуміємо, що є комп'ютерна техніка, зараз вже які є там 3D-окуляри, в яких можна навчатися. Дуже багатьох вдома стоять автосимулятори з педалями і так далі. Ну і хтось каже, я вже вдома навчився, я можу вже керувати всім. В мене є комп'ютер, я навчився. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко ви от змінюєтеся? Наскільки ваша техніка, вона не з минулого, а, мабуть, там навіть з майбутнього?
Дякую за запитання. Якщо ми говоримо про матеріально-технічну базу і можливість навчання саме практичної їзди, то в даному випадку ми говоримо про наявність 5 транспортних засобів, які використовуються в автошколі.
Угу. Так. Угу.
Всі ці транспортні засоби переобладнані, сертифіковані, зареєстровані в сервісному центрі і використовуються лише в межах автошколи.
Так.
Один із 5 транспортних засобів переобладнаний для осіб з інвалідністю, і він використовується саме для навчання вказаної категорії осіб.
Угу. Угу.
Що стосується транспортних засобів для осіб з інвалідністю, то ми маємо один транспортний засіб, який використовується для навчання. І тут необхідно звернути увагу на те, що ми не можемо говорити, що цей транспортний засіб може підходити для усіх осіб з інвалідністю.
Да.
Оскільки наразі ми проводимо багато зустрічей із представниками громадських організацій, які опікуються особами з інвалідністю, і вони вказують на те, що дійсно транспортний засіб, він належним чином оснащений і може використовуватися для практичного керування транспортного засобу особами з інвалідністю.
Угу. Угу.
Проте процедура визначається наступним чином, що кожен транспортний засіб повинен бути оснащений саме для конкретної особи.
Да.
І зрозуміло, що в тих варіантах, яких є, то будь-який транспортний засіб, який є, по суті, облаштованим, то він не завжди може бути використаний для цієї категорії осіб.
Да. Угу. Звісно, звісно.
Якщо ми говоримо, яким чином навчання відбувається, то на сьогоднішній день у нас облаштовано комп'ютерні класи, які під'єднані до всесвітньої мережі інтернет.
Угу. Угу. Угу.
За допомогою комп'ютерних програм особи мають можливість вивчити правила дорожнього руху, пройти тестування.
Да.
І, відповідно, після цього направлення отримують до сервісного центру МВС України.
Угу.
20 питань теоретичних, допускаються дві помилки. Особа, яка склала ці тести, далі допускається до керування транспортним засобом. Якщо говорити про удосконалення роботи самої автошколи, то в даному випадку необхідно сказати, що після того, як ми вже проводимо зустрічі з особами з інвалідністю, в тому числі і на візках колісних, то в даному випадку ми вже бачимо, що те обладнання, яке наявне в Одеському державному університеті внутрішніх справ, воно використовується за призначенням, але ми бачимо, що і ми будемо удосконалюватися в цьому випадку, оскільки, умовно кажучи, проводилося інспектування саме цих приміщень, і санітарна кімната, яка використовується, то отримали десь побажання покращення її шляхом встановлення додаткового поручня, шляхом встановлення кнопки виклику у разі необхідності допомоги особі з інвалідністю, можливість додаткового встановлення дзеркала, яке можна використовувати як поворотно-відкидне.
Угу. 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 Супер. Угу. Да. Ну, звісно. Угу. Угу. Угу.
Так що в даному випадку ми йдемо крок за кроком вперед і плануємо удосконалювати це все, оскільки меж не існує.
Угу. Ну, це дійсно так. Скажіть мені, будь ласка, зараз дуже багато і дівчат, і хлопців пересідають на автомобілі з автоматичною коробкою. Це зручно для міста, вони кажуть, що швидко і так далі. Ви як вважаєте, як чоловік, який, я впевнений, знаєте, що і таке і механічна коробка, да, і автоматична коробка, на що треба навчатися? На що краще навчитися? Не механіку, а потім пересісти на автівку? Або ось, особливо для тих людей, які зараз там 18-19 років, вони думають, так, буду навчатися, а я буду навчатися виключно на автоматичній коробці. Це так чи не так?
Да. Пан Руслан, я вам скажу так, що мали особисто зустрічався із головою громадської організації, які опікуються особами з інвалідністю Одеської області, то відразу почав обговорювати питання і ставити ж пріоритети в тому, що маємо на сьогоднішній день лише один автомобіль, це з механічною коробкою передач.
Да. Угу. Да.
На що було відверта відповідь, що саме на цьому автомобілі треба спочатку навчитися, і в тому числі особі з інвалідністю.
Угу. Да.
А після цього вже переходити на автоматичну коробку передач. Якщо визначати особливості отримання посвідчення водія на сьогоднішній день в Україні, то необхідно всім зрозуміти, що в посвідченні водія прописується, який вид коробки використовувався під час складання іспиту в сервісному центрі.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо, що на механічній коробці буде прописано, то особа має право керувати транспортним засобом як механічною коробкою, так і автоматичною. Якщо буде прописано в особливих примітках в посвідченні водія
Автоматично.
автоматична коробка передач, то в даному випадку тільки автоматично можна і користуватися.
Тільки її. Угу.
Але наразі ми вже опрацьовуємо питання і переобладнуємо ще один транспортний засіб з автоматичною коробкою передач задля використання його в межах автошколи.
Угу. Ну, це дуже зручно, тож зверніть, будь ласка, увагу на цей такий дуже важливий нюанс. Знов-таки хочу наголосити, якщо ви намагаєтеся здати і хочете здати виключно на автоматичну коробку передач, то тільки автоматичною ви і зможете користуватися. Це буде у вас в документі прописано. Тож думайте про це. Ну і, звісно, мені здається, що навчитися керувати автівкою з механічною коробкою — це не так складно. Це не там якісь, я не знаю, кібернетика якась, або там величезні якісь об'єми інформації. Ні. Зато ви зможете керувати і такою, і такою автівочкою. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, от я згадую, колись мій дідусь, він був інвалідом, він отримав автівку після Другої світової війни, але там він довго стояв у черзі, це 80-ті роки минулого століття. Він отримав Запорожець, дуже некрасивий, дуже такий непридатний для нього. Він там намагався його під'єднати, щось там зробити так, щоб йому, інваліду, було дуже зручно на ньому їздити. Нічого зручного не було. Де зараз взяти таку автівку? Де вони переобладнаються? Де людина з інвалідністю може хоча б подивитися на такі автівки і зрозуміти, що він може керувати її?
Дякую за запитання. Якщо ми говоримо про можливість придбання транспортного засобу особи з інвалідністю, то на сьогоднішній день є загальнодержавні програми і місцеві програми, за допомогою яких здійснюється відшкодування витрат, пов'язаних на придбання транспортного засобу.
Угу. Так.
На сьогоднішній день ми уклали договір з Фондом соціального захисту Одеської області і, відповідно, опрацьовується питання навіть відшкодування витрат, пов'язаних не лише для осіб з інвалідністю придбання транспортних засобів вказаної категорії осіб, але і окремо це відшкодування витрат, пов'язаних з навчанням в автошколі.
Угу.
Це є загальнодержавні програми або місцевого значення, І на сьогоднішній день ми опрацьовуємо питання щодо набрання вказаної категорії осіб до автошколи і відшкодування витрат саме фондом соціального захисту осіб з інвалідністю.
Угу. Угу.
Окремо необхідно звернути увагу, що на сьогоднішній день не виготовляються транспортні засоби для осіб з інвалідністю.
Угу.
Необхідно придбати будь-який транспортний засіб, зручний для кожного, і його вже у спеціальних сервісних центрах переобладнати, отримати сертифікат і потім зареєструвати його в сервісному центрі.
Так. Угу. Сервісних центрах. Угу. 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 А чи може людина з інвалідністю, наприклад, придбати собі таку автівку і навчитися на неї завдяки вашій автошколі, навчитися їздити на ній, приїхати на неї і сказати, от в мене вже є така автівка?
На сьогоднішній день навчання здійснюється лише на тих транспортних засобах, які наявні в автошколі.
Угу.
Якщо говорити про можливість складання в сервісному центрі, то там вже питання інше.
Угу. Інші, до них.
Так, до них.
Ну, супер. Ну, знов-таки, мені здається, що все, що відбувається зараз, воно робить зручне життя навіть людям з інвалідністю. Ми розуміємо, що не все так швидко і не все так швидко може переобладнатися, не все так швидко може зробитися таким, як їм було б зручно. Бо дуже часто ми спілкуємося з такими людьми, вони намагаються просто проїхати по центру міста, просто на візочку, і не завжди можуть це зробити. Якщо у них буде можливість придбати собі автівку, отримати права, навчитися керувати такою автівкою, відчувати себе здоровою, нормальною людиною, яка може керувати такою автівкою, їздити де завгодно, де їй зручно запаркуватися, де їй буде зручно все зробити. Мені здається, що це добре, і добре, що саме і держава піклується над такими питаннями, і саме держава допомагає. І дякуємо пані Зеленській за те, що вона ініціювала таку програму, і дякуємо вам, що ви до такої програми приєдналися. Я впевнений, що люди будуть приходити до вас, будь то люди з інвалідністю, будь то просто, будучи курсанти, які хочуть навчатися в вашій школі, отримати сертифікацію, отримати права і будуть керувати автівкою, нормально керувати автівкою. Не так, як ми інколи знаємо, як люди керують, не розуміючи правила дорожнього руху, не розуміючи, де тут поворотник у мене в автівці, а що тут треба робити і так далі. Ну і знов-таки хочу наголосити, що у цій школі, саме у цій школі є величезний плюс. По-перше, це професіонали, які навчають. По-друге, це величезна база. Ну і по-третє, є ще величезний плюс. Ви ще й зможете навчитися першій домедичній допомозі. Не у всіх школах таке є. Тож, будь ласка, зверніть свою увагу. Сергій Братель сьогодні з нами, проректор Одеського державного університету внутрішніх справ. Я хочу подякувати вам за те, що були з нами.
Дякую.
Ну і хочу, щоб побажати вам, щоб якомога більше у вас було студентів. Розумію, що поки не така величезна кількість може прийняти, але все попереду. Попереду і мирне життя, і студенти, які будуть навчатися у вашій школі.
Дякую.
Дякую вам, приходьте до нас ще. Ну і нашим глядачам всім хочу сказати дякую вам. Навчайтеся, будь ласонька, вчитеся, ну і все буде добре. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше, і все обов'язково буде Україна.